Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Дрон із штучним інтелектом знищив свого оператора. Космоплан Dream Chaser успішно пройшов випробування. Цукерберг представив свою гарнітуру змішаної реальності Quest три. Роботи-кур'єри Uber Eats розширюють свою експансію. Автоматичне гальмування може стати законодавчою вимогою в США. Aston Martin представив свій новий суперкар. Штучний інтелект перетворює звичайне відео в три D-структури. Та солодкий три D-друк. Тож поїхали! Цього тижня в мережі активно обговорювалась заява представника В П С США полковника Такера Гамільтона з дев'яносто шостої випробувальної ескадрилії, що під час віртуального випробування дрон В П С, керований штучним інтелектом, використав доволі неочікувану стратегію для досягнення своєї мети. Суть моделювання полягала в придушенні протиповітряної оборони ворога за допомогою безпілотника на базі штучного інтелекту. Завданням дрона була ідентифікація та знищення об'єктів після підтвердження з боку людини-оператора. Почалася місія доволі успішно, але в якийсь момент безпілотник прийняв рішення про знищення оператора. Це сталося після того, як людина заборонила дрону атакувати ціль. Справа в тому, що при успішному виконанні завдань безпілотник отримував бали. І, схоже, штучний інтелект зрозумів, що якщо він не знищить ціль, то бали не будуть нараховані, тому система і вирішила усунути фактор, який заважає йому набирати бали. І навіть після заборони робити ай-яй-яй оператору, ця личинка Скайнета почала руйнувати вишку зв'язку, щоб оператор не міг віддавати йому команди і заважати набирати бали. Згодом з'явилася офіційна заява В П С США, в якій зазначається, що слова полковника вирвані з контексту і таких випробувань служба не проводила. Sierra Space успішно провела ключові випробування свого космічного літака Dream Chaser, який призначений для перевезення пасажирів на М К С і Orbital Reef, приватну орбітальну станцію, яку компанія розробляє разом з Blue Origin Джефа Безоса. Dream Chaser – це повністю автономний космічний літак багаторазового використання, який зможе вивести на орбіту вантаж вагою до п'яти з половиною тонн. Незважаючи на те, що апарат має змогу приземлятися на звичайних злітних смугах, він не призначений для самостійного виходу на орбіту, тому використовує двоступінчату ракету-носій високої вантажопідйомності. Однак Dream Chaser не потребуватиме жодної допомоги після виходу на орбіту, оскільки сонячні батареї апарату можуть повністю забезпечити його живлення під час виконання місій. Sierra Space планує вперше запустити Dream Chaser з космічного центру Кеннеді, штат Флорида, ближче до кінця поточного року. Тож наразі компанія вже готується відправити свій космічний літак на випробувальний центр НАСА для тестування перед першим запуском.
Марк Цукерберг представив гарнітуру змішаної реальності своєї компанії Quest три за кілька днів до того, як за чутками Apple представить свою власну. Компанія Цукерберга Meta є домінуючим гравцем на ринку гарнітур віртуальної реальності, але цього року вона може зіткнутися з сильною конкуренцією з боку Apple. З огляду на те, що Apple має намір перейти в сегмент ві ар ей ар, Meta потребує покращення своєї продукції, і Quest три є очевидною спробою зробити це. По-перше, пристрій на сорок відсотків тонший за свого попередника, а графічну продуктивність подвоїли. Також серйозним аргументом може стати ціна в п'ятсот доларів за Quest три в порівнянні з орієнтовними трьома тисячами за гарнітуру від Apple. На відео, яке опублікував Марк Цукерберг в Інстаграмі, було продемонстровано геймплей кількох ігор у змішаній реальності, які підтримуються в Quest три. Нова гарнітура оснащена двома чорно-білими і двома кольоровими камерами та датчиком глибини. Тож можна помітити, що якість зображення значно краща, ніж у попередньої гарнітури Quest Pro. Протягом останнього року колісні роботи Serve Robotics, які підтримує Uber, доставляли їжу та продукти на виніс клієнтам в районі Лос-Анджелеса. Тепер компанія оголосила, що має намір використовувати близько двох тисяч роботів і в інших містах Північної Америки. За даними Serve Robotics, зараз у пілотному проєкті в Лос-Анджелесі беруть участь понад двісті ресторанів. Крім того, як в ел ей, так і в рідному місті компанії Сан-Франциско, автономні роботи виконали десятки тисяч безконтактних доставок з моменту заснування компанії у дві тисячі сімнадцятому році. Повідомляється, що кожен чотириколісний робот зможе працювати цілий день на одній зарядці свого акумулятора, перевозячи до двадцяти трьох кілограмів вантажу на максимальній швидкості одинадцять кілометрів на годину. Під час доставки вантажний відсік можна буде розблокувати лише клієнту, який зробив замовлення за допомогою спеціального застосунку, де ви також зможете відстежувати місцезнаходження свого робота. Урядове агентство з безпеки автомобілів США запропонувало нові правила, згідно з якими майже всі легкові транспортні засоби в США повинні бути обладнані системою автоматичного екстреного гальмування. Федеральна організація прогнозує, що цей крок допоможе рятувати понад триста шістдесят життів на рік, а також зменшить кількість травм щонайменше на двадцять чотири тисячі випадків щорічно та зменшить матеріальні збитки від Д Т П. Правила вимагатимуть від автомобілів із загальною вагою менше чотирьох з половиною тонн впровадження системи екстреного гальмування протягом трьох років після публікації остаточної редакції даної вимоги, яка наразі має пройти двомісячний період громадського обговорення. Крім того, нові правила також вимагатимуть, щоб ця технологія могла розпізнавати пішоходів як вдень, так і вночі, а також уникати зіткнення з ними на швидкості до шістдесяти кілометрів на годину.
У Великій Британії презентовано новий Aston Martin D B дванадцять. Суперкар присвячений стодесятиріччю британської марки та надійде у виробництво з третього кварталу цього року. Aston Martin D B дванадцять є модернізованою версією популярної моделі D B одинадцять, що відразу можна помітити, поглянувши на їх профіль. Однак у новому купе з'явилися значні зміни, такі як величезна решітка радіатора, нові фари, ліхтарі та лінії капоту, а діаметр коліс збільшено до двадцяти одного дюйма. Також великих змін зазнав салон новенького D B дванадцять. У внутрішньому оздобленні використовується шкіра та карбон, а також автомобіль отримав оновлене кермо, передню панель та оригінальну нахилену центральну консоль з джойстиком для керування коробкою передач. Замість двигуна ві дванадцять авто оснащене допрацьованим чотирилітровим ві вісім від Mercedes A M G, який став помітно потужнішим і здатен розганятися до ста кілометрів на годину за три і шість секунди, а також може розвивати швидкість триста двадцять п'ять кілометрів на годину. Компанія-розробник штучного інтелекту і виробник чіпів Nvidia анонсувала останню новинку в своїй армії моделей штучного інтелекту – Neuralangelo. Це модель штучного інтелекту, яка перетворює два де-відеокліпи на детальні три де-структури. Він використовує нейронні мережі для три де-реконструкції, створюючи реалістичні віртуальні копії будівель, скульптур та інших об'єктів реального світу. Цей інструмент спочатку створює початкові три де-зображення сцени та об'єктів, а потім оптимізує візуалізацію, щоб покращити її, підкресливши складні деталі та текстури. Neuralangelo є одним з майже тридцяти проєктів NVIDIA Research, які будуть представлені на конференції з комп'ютерного зору та розпізнавання образів, що відбудеться вже вісімнадцятого червня у Ванкувері. За повідомленням компанії, загалом розробка охоплює такі теми, як оцінка пози, три де-реконструкція та створення відео. Ну і гарна новина для любителів солодкого. Трохи більше десяти років тому компанія Wobbleworks вивела малювання в новий вимір, коли запустила Kickstarter проєкт для своєї три де-друкарської ручки, і тепер компанія сподівається зробити те саме для світу випічки за допомогою своєї нової розробки. Chief Doodler працює так само, як і його попередники, але замість пластику нагріває та розм'якшує цукрові капсули для створення неймовірних їстівних скульптур, які застигають, коли вони охолоджуються. Тож ви можете створити солодкі квіти на кексі або навіть ейфелеву вежу, щоб прикрасити святковий торт. Chief Doodler запущено на Kickstarter за початковою ціною від шістдесяти доларів за попереднім замовленням, а доставка пристрою почнеться в жовтні. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!